Відкрита трибуна.
Найголовніше зараз для мене — це щоб одяг був дуже літній, дуже легкий. Такі тканини, наприклад, як зараз на мені цей комбінезон, він з легкої тканини. І я дуже обожнюю різні дуже-дуже яскраві кольори. Наприклад, як зараз помаранчевий або рожевий, або, наприклад, якийсь дуже-дуже салатовий такий.
Ну, в каком-то таком простом.
Ну, в якомусь такому простому. Шорти, джинси, не сукні якісь там. Піджаки мені ще дуже подобаються. Ну, щось таке просте, оверсайзне може навіть. Таке, що не облягає прям.
Ну, скоріш за все, в такому більш оверсайзі, але, ну, можна сказати так, у рубашці, а знизу оверсайз зверху, а під низ щось таке більш обтягуюче. А на низ тільки бегі-джинси, бо скіні це не люблю скіні, мені в них некомфортно.
Ну, зараз, <laughs> слава Богу, наступило літо, тому що я дуже-дуже люблю сукні, особливо де отут щось таке вільне. От, ну, найкомфортніші мені сукні, велосипедки мені теж дуже подобається. А якщо більш холодну пору року, ну, мені комфортно, щоб якийсь був тут великий верх, мабуть, і лосінчики, тому що тут в мене маленькі ножки, <laughs> то мені великі штани наче, ну, не мій стиль.
Наверное, более женском такое платье, туфли.
Напевно, більш жіночне. Такі плаття, туфлі. Я ось ходила тут, купила собі туфлі. Може, щось рожеве таке, щось бліде. Я навіть манікюр роблю собі блідий. Не роблю там ніяких, як вони називаються, дизайни. Ну така ось класика. Піджаки також. Ну, жіночне обираю.
Женское, короче, женственное выбираю.
Певно, що це якісь дуже базові джинси та звичайна біла футболка чи сорочка. Щось дуже звичайне, таке комфортне. І це, певно, те, що мене відображає найбільше. Така дуже стримана базова одежа.
Відкрита трибуна.